За все вразити енергетичну критичну інфраструктуру. І дійсно нам в сьогодні в інтерв'ю прес-секретар обласної військової адміністрації сказав, що було влучання в об'єкт критичної інфраструктури і зараз двадцять тисяч абонентів е, знеструмлені. Чотири вибухи почули місцеві люди після того, як пролунала повітряна, е, повітряна тривога. На даний момент, от конкретно, буквально щойно свіжі дані, відомо про чоловіка, який загинув прямо під час атаки. Його звали Володимир, йому сорок сім років. Він був під час удару прямо у своїй квартирі разом з донькою, разом з дружиною і разом з тещею. Його рідні в лікарні, розповіла наша колега з каналу «Ми Україна». А поруч із тілом чоловіка біля потрощеного будинку весь час просто сидів його пес. Пес Бім. Собака просто не відходила від загиблого. Ви зараз бачите кадри страшні. Собака не відходила від господаря, і поки рідні Володимира в лікарні, Біма заберуть до себе друзі цієї родини. Собаку чому, я не знаю чому, собаку, собаку дуже шкода. Люди, які живуть поруч, мешканці будинку, які сьогодні під ранок поцілили росіяни, вони розказали про момент удару.
Дверь железная вот так легла в подъезд.
Да, просто упала на лестницу. Мы были вот такие в стрессе, с пересохшими вообще, как говорится, я еле воду нашла дома.
У нас ни света, ни, ни воды, ни газа, ничего.
Ни света, ни газа, ничего нету вообще, ничего нету.
Мене накрило шифонером і посипалися всі кирпичі, все на шифонер на цей. Почув, що жінка кричить, почав вибиратися. Побачив, що потекла кров з неї. З сусідами доправили її в підвал. Ну, звідти вже ДСНСники забрали, відправили на швидкій в лікарню.
Вскочил, ну, тревогу я слышал.
Чотири утра воно було. Стук.
Выскочил, успел только в туалет забежать, и все. Все, дальше посыпалось, дальше я уже не особо. Ну, спал же, тревогу услышал, проснулся. Вскочил, пока добежал, только успел, вот буквально перешагнул, был второй взрыв, все посыпалось.
А Володимир Зеленський вже сказав, що було ударено, вдарено, був нанесений удар чотирма балістичними ракетами, і заклик один. Заклик перший – дайте Україні більше систем протиповітряної оборони для того, аби закрити небо. А другий заклик – накладайте на Росію ті кляті санкції побільше.